Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми створимо ось такий постер. На умові, якщо, скажімо, у нас може бути таке зображення, обрізане зображення, а нам потрібно його продовжити, плюс купон або квиток на якийсь захід. Тож, поїхали. Для початку ми обираємо фотографію, яка нам знадобиться. В моєму випадку це така трошки дивакувата фотографія, вона стосується якоїсь моди. І, в принципі, у нас магазин сала, який скоро має відкритися із відповідними знижками. Тож я обираю цей імідж і розміщую його на фреймі. Ось тут віддзеркалюю, і хай він буде десь ось так от. Ми бачимо, що він кольоровий, але я вирішила його зробити в чорно-білому варіанті, такому прям близькому до чорно-білого. І ось дивіться, у нас є тут певні елементи, ось, скажімо, на зображенні, от, якесь світло, голова, якісь такі елементики, і я хочу, щоб вони мали продовження. Скажімо, буває так, що фотографія непогана, але вона обрізана і не вистачає простору. Звісно, можна її продовжити за допомогою штучного інтелекту, але можна знайти і інший варіант. І ось який варіант ми робимо. Ми обираємо тепер Rectangle і малюємо, наприклад, його відповідним кольором. Я обираю I і беру звідси колір. І тепер на ньому я буду малювати якісь фрагменти, якісь прямокутники. Буду вибирати I і брати от поруч з цього кольору. Зараз я його дублюю. Знову обираю піпеточку і обираю якийсь колір. Ну, тобто, щоб ці фрагменти мали своє логічне продовження. Ось, тобто ми бачимо, що я ось таким чином створила тут такі прямокутники. Далі продовжую, тут у нас є голова, і так само продовжу ось ці елементики. Теж візьму піпеточку, і теж візьму піпеточку, і візьму звідси якийсь колір. Щоб не забирати у вас багато часу, я вже покажу готовий ось варіант. Ось, скажімо, я зробила таку групу кольорів, яка буде відповідати цьому зображенню. Але оскільки в мене тут чорно-білий, як же ж його перевести, всі ці векторні елементи в чорно-білий варіант? Нам достатньо його здублювати, я їх всіх згрупувала. І що ми тепер робимо? Обираємо ось цю групу, заходимо ось тут, де значок Figma, шукаємо Object, опускаємося вниз, і якщо у нас тут немає, то на стрілочку обираємо Rasterize Selection, і він стає у нас як картинкою. І тільки тепер, коли в нас є оце як картинка, як імідж, ми можемо його за допомогою Saturation перевести в чорно-білий варіант. Так само ми робимо і з цим елементом. Заходимо в імідж і переводимо Saturation. Давайте я цю групу видалю, закину на низ. Ось у мене вже з'явилися ці два елементи. Якщо потрібно, щоб вони були більш чорно-білі, ми можемо до кінця прямо отак от повзунок покласти. Я можу фон і цю людину заблокувати. І тепер, створивши це все як фон, будемо його логічно заповнювати.
Ну, спочатку ми, звісно, напишемо заголовок. Я написала сало, заголовок цього бренду. Далі у нас є група Coming Soon, ну, тобто швидке відкриття або швидко воно настане, ось цей найкращий вибір. Тепер оберу ці дві літери і зайду сюди, де у нас є друк текст, і оберу, щоб це у нас був medium italic. Тобто у нас ці дві букви будуть відрізнятися. Вони не будуть стандартні і ось будуть виглядати от саме так. У нас є блок «Найкращий вибір цього сезону». Ось ми його робимо, щоб він дорівнював по висоті цих букв. І от ще в нас є невеличкі елементи, широкий асортимент. Ми його кладемо ось тут. І ще два є в нас блоки. Я це все вирівнюю як одну групу. Тепер я його всього виділяю, Ctrl-G групую і закидаю сюди, вирівнюю по центру. Важлива інформація, повний асортимент одягу та аксесуарів. Ми її теж здублюємо, цей елемент, фрагмент тексту, і напишемо сюди. Якщо у нас є ось тут круг, який є кольору заголовку, і ми цей круг будемо повторювати в цьому квиточку. Давайте ми ще продублюємо адресу і години роботи. І також QR-код цього магазину, то ми, звісно, його ставимо. Так само ми дублюємо цей текст. Групу цього тексту я просто продублюю. Тобто в нас є адреса і у нас є години роботи. Але зверніть увагу, весь цей текст він дуже погано зчитується на ось цьому фоні. Як зробити, щоб текст гарно зчитувався? Ми обираємо rectangle і ось малюємо його на нашому зображенні. І, звичайно, зафарбовуємо його якимось, беремо піпеточкою, якимось ось таким чорним кольором. Далі заходимо в fill заливку, обираємо лінійний градієнт, повертаємо, щоб він був у нас так от. Тут ми теж обираємо чорний, верхній чорний, це у нас цей буде, на 0%. І тепер ми ось цей rectangle опускаємо під тексти. Тепер ми бачимо, що тексти легше зчитуються. Ми цей rectangle можемо на замочок закрити і залишилось нам зробити квиточок. Як ми цей квиточок робимо? Булеві операції. Давайте я візьму зразок. Краще його робити поза фреймом, бо він у нас буде весь час з'їжджати. Отже, все дуже просто, обираємо rectangle, зафарбовуємо його білим кольором. Квиточки часто замовляють на якісь заходи або купони на якісь заходи, тому дуже важливо вміти їх робити в різних їх варіаціях. А знову малюємо rectangle, робимо йому скруглення кутів, зафарбовуємо якимось іншим кольором. Так, один тут у нас буде, другий варіант буде. Ось так, щоб цей по центру, ось, і тут по центру. О, ось так от. І щоб вони між собою тут по центру вирівнялись, і тут по центру. А тепер ми ще намалюємо еліпси. Теж я зафарбую ось цим кольором.
Вирівнюємо по центру, Alt, Shift і по центру. Обираємо всі наші елементи і давайте ми зробимо їх як Union Selection. І тільки після цього це Union Selection, обираємо цей Union Selection і Rectangle, і після цього ми робимо Subtract Selection. І у нас утворився ось такий купон. Далі малюємо ми лінію, обираємо перо, Shift, намалювали лінію, Enter. Так, stroke у нас буде чорного кольору. Заходимо сюди, і тут, де Solid, обираємо Dash. Ну, можна використати якісь там по 4 або по 3. Векторно намалювали лінію, приступаємо донизу. Беремо Rectangle, чорним кольором його зафарбовуємо, написали назву магазину і розміщуємо його по центру. Якщо це купон і його зчитують, то наш штрих-код має зчитуватися. І кожен штрих-код має відповідні цифри. Ось ми обираємо якийсь текст і пишемо цифри відповідно до якогось там штрих-коду. Ось, скажімо, ось такі. А ми вже знаємо, що Figma має шрифт, який можна перетворити в штрих-код, і цей шрифт називається, ну, якийсь із таких. Так? Він точно буде відповідати цим числам. Ми обираємо I, та ми його перетворили в stroke, щоб його потім розтягнути, щоб він у нас був більшенький. Можемо його зробити великим, якщо треба, щоб його було видно, можемо зробити його меншеньким. І теж вирівнюємо його по центру нашого купона. Ось так от вирівнюємо по центру. Давайте ми згрупуємо все це Ctrl-G, і ось ці цифри ми теж згрупуємо Ctrl-G і вирівнюємо разом із цим купончиком. Ось так. Все. Цю частинку ми зробили. Залишилось нам написати вверх. Все це у нас дуже просто. Спочатку давайте зробимо еліпс, ось і вирівнюємо його теж по центру. Заповнюємо його текстом. Ось. Тут у нас це купон на скидку. Ну, можна тут трішечки зменшити відстань. Я би тут зробила менше, ось так, на 14. Назву магазину і найкращі знижки. Цю групу і цей купон вирівнюємо. І в цілому ми зробили швиденько ось цей купон. Тепер обираємо всі групи, Ctrl-G групуємо і розміщуємо цей купон на постер. Перевіряємо все, щоб у нас було вирівняно по одній лінії. Тут у нас написана адреса, тут у нас написано години роботи, тут ми використали QR-код. В одному з уроків ми розказували, як робити QR-код. І ось тут ми тільки вирівнюємо краї. Дивимося, щоб у нас все було по краях однаково. І з цього, і з лівого, і з правого боку. З допомогою стрілочок ми підтягнули цей текст, цей текст і цей текст. Все ми зробили на одній лінії. Коли ми зробили готову афішу, ми її експортуємо, наприклад, на 2х і зберігаємо. Після того, як ми зберегли, у нас є презентація, дублюємо і вставляємо ту роботу, яку нам потрібно. Перша робота є, а наступна робота буде називатися у нас динаміка, і ми будемо знову працювати у фігмі. На цьому у мене все. Чекаю на ваші домашки.